Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Привіт! Сьогодні 1 грудня. Вітаємо всіх з першим днем зими. Гарного дня! Їдемо по справах, треба на нашу нову квартиру забрати ці, як вони називаються, квитанції. І тут за оренду платимо тут, ну і там треба платити за... Ну і там треба, хоч водою не пользуєшся, не світом, не водою не пользуєшся, ну за обслуговування треба платити. Ви вже ж отоплення включили, мабуть, щось там вже насчитали. Треба за все платити. Дивіться, на Укрнафті подешевшало. Це 95-й. І второй теж.
На гривну 0,5 копійок.
На гривну 0,5 подешевше. Ну, добре. Це, мабуть, подарунок до Нового року. Друзі, гляньте. 1 грудня. Муха. Цокотуха. А тут збирають донати для ЗСУ, для 3-ї штурмової бригади.
Так, зараз зайдемо в сільпо. <clears throat> Треба тут зайти в одну кав'ярню, спробувати в них каву. Взяли смаколики, а може підемо на Макдональдс. Да? Зайшли в сільпо тут, ой, ну, в Любаву. Вип'ємо кави. А тут вже ялиночка, красавиця яка. Зараз подивлюсь з цієї сторони. Вже принесли? Так, зараз вип'ємо. Зараз спробуємо тут каву, американо. У нас є тут смаколик. Ти відкрив вже, ні? А ну, заварное пирожное. Открой. Угу. Ну-ка, спробуй. Ну що? Покажи.
Ну, неплохо.
Нічого? Непогано.
Бажаєте підтримати третю окрему штурмову?
Можете щось вибрати собі, купити з атрибутів наших, можете просто допомогти донатом.
У мене зараз чоловік зараз підійде. Не знаю, може йому щось этот взяти. Давай пульку такую ему возьмем, не?
М?
Пульку. Да.
Такой не хочу, вот такой куплю.
Не? Кому? Димону чи себе?
А, Димону?
Да. Не, думала, Димону може купить.
А, ну да, я думал себе такой брелочек взять.
Нет, бабушка, ты его должна прицепить.
О, мой жать, що ти так? Ну тут заходиш, то набираєш, що тобі заказуєш. Новий в нас Велмарт. Буде отака красота. Дуже великий магазин. Тут буде кафешка чи пекарня. Друзі, сьогодні 2 градуси було цілий день. Зараз к вечору 1 градус тепла. Йдемо по Хрещатику зараз. Мабуть, зайдемо у львівську шоколадницю. Ні, то називається Львівська майстерня шоколаду. Що?
Що це за мене?
My name is Lilia B.
Що?
О, 390. Санта-Клаус с какими?
А я снеговичок, снеговичок.
Я не пойму, кто это?
Санта-Клаус.
А что там?
Прекрасно.
Пуговица, чи что там у него?
Одно, это пуговица, а это нос.
А, замерз.
Красный нос.
А тут что?
А тут Димины богатство. Будь ласка, Дима.
Ух ты, со сливой, да? Ничего себе.
А это червоний якийсь. І щось червоне.
Бархат называют, не червоний. Червоний бархат.
Да.
Тоже слива?
Ні, это виноградина.
Кто там? Ну-ка. Снеговик?
Да. Мне нравится вот такой сорняк.
О, ой, ну зато мне дедушка гномика подарил.
Ой, еще красивше, чем
Ну все.
Сейчас буду с американо пить.
О, давайте
меняться.
А у меня чай.
закапываем.
Нет.
Я хочу посмотреть.
Нет.
Ну, только посмотришь.
О, Алечке чай. А какой чай? Зеленый?
Травяной.
Давайте понюхаем. О!
Тут уже у них ялиночка.
Не будешь?
Не будет.
Бабушка. Бабушка. А вот такой, видишь? Торт. Спартака забраковали. Или конфеты на дереве. Или фонтан шоколада.
Я как ты?